Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Тернополі. На вулиці Дружба водій легкового автомобіля наїхав на перешкоду. На місце події працювали патрульні. У кермувальника помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою алкотестеру. Результат показав 1,75 проміле алкоголю в крові чоловіка, що перевищує допустиму норму. На нього склали відповідні протоколи про порушення. На Тернопільщині підприємця підозрюють у привласненні понад 3 мільйонів гривень. Під час досудового розслідування з'ясовано, що директор одного із приватних підприємств уклав договір із квартирно-експлуатаційним відділом щодо капітального ремонту військового містечка у Львівській області. Підрядник, скориставшись своїм службовим становищем, вносив у офіційну документацію неправдиві відомості та значно завищував вартість закуплених матеріалів та виконаних будівельних робіт. Таким чином йому вдалося заволодіти понад 3 мільйонами гривень. Незаконні дії фігуранта викрили правоохоронці. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Максимальне покарання, яке може загрожувати підозрюваному – 12 років позбавлення волі.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Тернопільської області спільно зі слідчими відділення поліції номер 1 міста Тернопіль під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури викрили та припинили незаконну схему перетину кордону. До її організації був причетний 34-річний житель Тернополя.
В ході документування протиправної діяльності стало відомо, що фігурант за грошову винагороду пообіцяв військовозобов'язаному чоловіку безперешкодно перетнути кордон. Свої послуги оцінив у 9700 доларів США.
Правоохоронці затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України після отримання грошей від клієнта.
Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію щодо причетності затриманого до скоєння аналогічних злочинів та встановлення інших осіб до організації кримінального правопорушення.